Зараз світ, в принципі, хоче персоналізацію. Кожен хоче персоналізацію, ігри хоче персоналізацію.
Да.
Ти минулого разу теж сказав дуже круту фразу про те, що про побудову персонального бренду. Що навіть якщо ти будуєш цей бренд для десяти людей, будуй. І, і це нас дає можливість, в неї є LinkedIn. Та? Дуже мало, мені здається, кандидатів мають, тому що я бачу, не всі резюме навіть мають посилання на LinkedIn. Але тут дуже важливо, що фактично, якщо е, вважати, знаєш, пошук роботи певним проектом, відповідно, в тебе є цільова аудиторія. Твоя цільова аудиторія – це є рекрутери, ейч ар, там, операційні директори компаній, де вони знаходяться, де вони працюють, що вони працюють. Вони працюють не так багато інструментів, вони всі є в LinkedIn, та? І вони є всі там в DOU користуються. Відповідно, що ти можеш зробити? Ти можеш персоналізувати свою сторінку в LinkedIn. А це, вибач мене, такий непоганий проект. У мене є знайома, яка прям е, дуже професійно працює з цією мережею. Я кажу, слухай, можеш дати там кілька порад, як, як краще зробити LinkedIn сторінку? Вона каже, кілька порад? Каже, мені мінімум годину тобі треба розказувати. Каже, в смислі кілька порад?
Да, да.
В смислі кілька порад?
Дуже чітко, вона шарить, одразу відчутно, що вона шарить, да.
Так, так, так. Розумієш? І от, і я, я стикаюся з тим, що е, люди не роблять цього, але це теж проект. І що ще от з такого, знаєш, самого simple, та, як теж виділитися. Коли ти зробиш свою сторінку в LinkedIn, і ти почнеш навіть, не знаю, постити якусь інформацію, не знаю, там, е, я фоловлю цього, чи я от підтримую цю точку зору, я прочитав цю книжку, я прочитав статтю, ти так само фоловиш і інших рекрутерів, ти бачиш, що вони шукають, які вакансії, ти можеш їм написати, пролайкати, сказати. Відповідно, що людина заходить? Людина заходить на свою сторінку і сканує не тільки твій професійний досвід, а сканує, о, ти підтримав, не знаю, там, взяв участь в Leopard Challenge. <laughs> Все, типу, а я так роблю, мої цінності, твої цінності співпали. Знаєш, і ми сміємося з командою, типу, ти, ми одна зграя. Люди шукають, ну, своїх людей. Люди шукають свою зграю, і вони шукають по цінностях цю зграю. Відповідно, якщо ти показуєш це, та складніше це зробити в резюме, але всі переходять на соціальні мережі. Це є норма, якщо твоє резюме попало в поле зору рекрутера, він пройде по соціальних мережах. І в залежності від того, як ти там себе, про що ти пишеш, він скаже, окей, ти, ми з тобою одного, одної точки зору дивимося на світ, чи не однієї точки зору. І по цьому вибирають. І, і, і це шикарний канал для персоналізації. І саме важливе, напевно, що хочеться сказати, що е, може це здаватися, знаєш, такі дуже, ну, прості речі. Не напишіть супровідний лист, привітайтеся, е, поміняйте хоча б, не знаю, назву компанії, ну, позицію в компанії, коли ви міняєте, ну, подаєтеся. Тому що якщо ви подаєтеся, не знаю, там, на джуна тестера, а тут він, не знаю, там якісь пі ем, і ви подаєтеся, хоча б зміняйте, якщо у вас є і там, і там закінчені курс. Тобто адаптуйтеся, персоналізуйте, робіть це. І це дуже прості речі, яких ніхто не робить.
Ми, мені ще е, цікаво, знаєш, от я часто чую, що люди шукають роботу, типу, місяцями. Ну, це, це факт, і це, мабуть, в середньому Ну, дев'ять місяців. І от поки вони шукають, проходять ці місяці, стільки всього можна зробити. Можна, е, ну, я не кажу вже там про заповнити LinkedIn, але це правда окрема робота, це окремий проект.
Так.
Окремий проект.
Так.
А, регулярно себе, е, світити, по-, починати користуватись LinkedIn так само, як користуються Інстаграмом, TikTok, Фейсбуком, там кому що більше подобається. Це має бути робота. Потім її полюбите, якщо чесно.
Так, так, так.